Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я познайомлю вас із дошкою садху. Такі дошки називаються цвяхи садху, і це дуже корисна духовна практика, яка вчить перейти дуальність між болем і задоволенням, перестати бігти від болю, перестати уникати болю, перестати використовувати захисні механізми, сформовані навкруги болю, тому що таким чином ви просто тікаєте, і цей біль не проходить, він накопичується, і непрожитий біль пізніше виливається у злість, тому важливо біль приймати і вчитися його проживати. І от на прикладі цієї практики вона дуже гарно дозволяє засвоїти цей механізм. Тому що коли ви стаєте на цвяхи, вони досить гострі, але недостатньо гострі для того, щоб прям проткнути е, шкіру і насправді нанести якусь шкоду. Ну, звісно, якщо там не стрибати на них, так? Е, якщо правильно використовувати, то вони не здатні нашкодити. Навпаки, це акупунктура, там активізуються різні ділянки на стопі, які відповідають за різні органи і так далі. Але зараз не про це, а про те, що коли ви стаєте на них, то перші, ну, хвилин п'ять-сім буде реально боляче. І мозок буде давати сигнал уникнути болю, тобто завершити практику. І цією практикою ви вчите мозок не довіряти болю, не вірити емоціям, якби ставати просто їх спостерігачем, спокійним спостерігачем і не діяти, не слухати оцей автоматичний стимул мозку, уникати болю. І тому що ви ж розумієте, що насправді воно вам не нашкодить. Насправді це дуже корисна практика, і у вас є бачення, що ви хочете збільшити час стояння на дошці, так ви починаєте там з п'ятнадцяти секунд, далі наступний день тридцять секунд, сорок п'ять, хвилина і так далі. Я вже можу стояти довше години, але е, з моєї практики після півгодини вже відчуття кардинально не міняються, тому можна просто по півгодини в день стояти для того, щоб підтримувати навичку мозку не е,